Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу сказав Ісус до народу і до своїх учнів: на сідалищі Мойсея сіли книжники та фарисеї. Робіть і зберігайте все, що вони скажуть вам, але не робіть, як вони роблять, бо вони говорять, а не роблять. В'яжуть тяжкі не під силу тягарі і кладуть людям на плечі, самі ж і пальцем своїм рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, що бачили їх люди, поширюють свої філактерії, побільшують свої китиці, люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах, та вітання на майданах многолюдних, щоб люди звали їх учителю. Ви ж не давайте себе звати учителю, один бо ваш учитель, а ви усі брати. Та й отця собі теж не йменуйте на землі, один бо вас отець той, що на небі. Ані наставниками не давайте себе називати, один бо ваш наставник Христос. Найбільший з вас хай буде вам слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Найбільший з вас хай буде вам слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос показує, що місія нашого життя на землі складається з любові. І саме ця любов, вона проявляється через служіння. І навіть читаємо, що через приниження потрібно себе принижувати. В якому розумінні принижувати? Принизувати, принижувати – це в розумінні в очах перед Господом. Господи, дякую Тобі за все, що Ти мені дав, за все те, що я маю. Це буде визнавання першості Господа у моєму житті. А коли я буду говорити там до своїх друзів, дивіться, друзі, то все я маю, я то заробив, я то чесною працею заробив, я стільки всього маю. І ми починаємо хвалитися, але забуваємо, що все, що ми маємо на житті, є від Бога. Тоді ми себе вивищуємо. Як каже апостол Павло, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать.
Завжди в нашому житті все, що робимо, вчимося робити так, як для самого Господа Бога. Навіть щоденну працю, яку ми починаємо робити, собі перед працею помолитися. Господи, я цю працю буду робити не задля своєї слави, не за коштів, але буду робити так, як для Тебе, мого небесного Батька, як для мого татуся. І дійсно, якщо ми будемо робити нашу працю з любов'ю в серці, без нарікання, тоді наша праця, вона також стає молитвою, бо ми її жертвуємо Господу Богу. І також ми тоді не розчаруємося, бо якщо ми робимо щось для когось, щоб нас хтось похвалив, а ми цього не отримуємо, тоді приходить на нас розчарування, бо ми цього не отримували, що очікували. А коли ми робимо для Бога, ми знаємо, що Господь ніколи в боргу не залишається. Він віддає нам сторицею. І це діло, яке ми зробили, воно вже є записане, можна сказати, на небесах. Ми його вже поклали в небесний банк. Коли Господь нас покличе, то ми вже покажемо, що в нас там щось є, що ми зробили добру справу. Вчимося жити, щоб дякувати Богові за все, що Бог дає в нашому житті. Блаженніший Любомир Гузар світлої пам'яті сказав ці гарні слова: «Навчіться дякувати Богові за те, що маєте, а Бог дасть те, що ви потребуєте». Бо коли ми дякуємо, коли ми є щасливі, коли ми розуміємо, що все, що ми маємо, нам дав Господь, що це є дар Божий. І коли я дякую, означає, що я є вдячний, що я є щасливий. Тоді я ще більше стаю відкритим на Господа Бога, тоді я ще більше можу отримати ласки, які Господь Бог мені дає. А коли я невдячний, коли я кажу, мені того мало, а чому мені, в мене така погана робота, а чому в мене це, а чому в мене це, я постійно нарікаю, тоді що виходить? Що я є невдячний Богові, що я не дякую Богові за те, що Бог дає в моєму житті. Тоді як я можу отримати більше, якщо я є невдячний, якщо я сам себе закриваю на ті дари, які Господь хоче мені дати? Тому ми потрібно вчитися бути вдячними, відкритими на Господа. Починаємо свій день з молитви, відкриваємо очі і перша думка до Господа. Господи, дякую Тобі за цю ніч. Господи, дякую за новий світанок. Це є дарунок від Тебе, через який Ти говориш, що я потрібний у цьому дні. Господи Ісусе, я Тебе запрошую в цей день. Будь зі мною, благослови моїх рідних, близьких, друзів, всіх тих, кого я зустріну протягом цього дня. Господи, будь зі мною. В цей день я йду в ім'я Твоє. І собі перехреститися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І ми вже йдемо в цей день в ім'я Господа Бога.
Каже псалмопівець, благословений, хто йде в ім'я Господнє. Ми вже є благословені, ми йдемо в ім'я нашого Спасителя. Деколи, як ми маємо якусь проблему, ділимося з кимось, і з нашими друзями чи ще з кимось, і той каже, слухай, піди до того, до того, і скажи, що ти від мене, і він тобі поможе вирішити тобі цю проблему. І ти йдеш від імені тої людини до іншої і кажеш, я прийшов там від Василя, поможи мені. Добре, якщо ти від Василя, я тобі поможу. І помагає. То в Україні дуже часто таке зустрічається. А тут наскільки важливо йти в ім'я Господа, бо Господь сотворив нас, бо Господь все нам дає, Господь керує цим світом, атомами, молекулами, штормами, бурями, всіма природніми стихіями. І Господь є наш найлюбіший Батько, Небесний Батько. Отож, відкриваймо наші серця, запрошуємо Ісуса, довіряємо Йому наше життя, молімося щиро, будьмо з Богом, дякуємо Богові за все, а Бог дасть нам те, що ми найбільше потребуємо в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!